Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я хотів би побажати вам миру, добра, а також
Наступна зупинка Хімічна.
Нагадати про того, хто приходив на цю землю, хто прийняв покарання за гріхи наші, за Ісуса, нашого Спасителя, який скоро прийде, і ці події, які відбуваються, вже передують другому приходу нашого Господа. Тому як важливо бути в правильному стані перед Господом, щоб ми були в близьких стосунках, щоб Ісус займав головне місце в нашому серці, щоб ми любили Його щиро, всім серцем, не просто називалися християнами. Тому нехай Господь вас благословить, береже. Молимося за наших захисників, за нашу країну. І ми знаємо, що тільки Господь може втрутитись і допомогти нам, Ісус, який пролив за нас кров. Тому Божих благословень вас. Я хочу ще помолитися. Господи, благослови цих людей, щоб вони любили Тебе, щоб вони шукали Твого лиця і прославляли Тебе в своєму житті. А Тобі нехай буде слава. Амінь.
Амінь.